Усім привіт! До уваги свіжопригнаний Skoda Superb у найдорожчій комплектації Laurin Klement. Отже, щойно пригнаний автомобіль, розмитнений і сертифікований, в хорошому стані, як технічно, так і візуально. Жодна деталь не фарбувалась на автомобілі. двадцятий рік, кінець двадцятого, модельний двадцять перший. Е, значить, пробігу має двісті одну тисячу. Ось так він виглядає, чорний колір, вісімнадцять диски. Під капотом двохлітровий турбодизель Д Т С Б на сто десять кіловат або сто п'ятдесят коней. Це той самий, саме той двигун, в якого збільшена масляна камера до п'яти з половиною літрів. Він має чугунний блок, просту звичайну турбіну, також форсунки. Одним словом, це найкращий двигун в лінійці Д Т С Б. Отже, має матричні фари, омивачі, передні парктроніки, дистронік, адаптивний круїз-контроль, гума практично нова, взагалі практично не їздила. Має безключовий доступ, вибачаюсь, ключ в машині. Складання дзеркал, само собою. Безключовий доступ на всі двері. Ось так виглядає дверна карта. Ось кермо вже нове, кермо з підігрівом. Сидіння, як можете бачити, в гарному стані, з масажем водійське, з пам'яттю, підігрів, вентиляція. Ось пасажирське. Автомобіль на панорамі. Цифрова приборка, максимальна навігація.
Автомобіль на асистентах. Ось так виглядає задня карта. Має сонцезахисні сіточки. Трьохзонний клімат-контроль. Тут у нас розетка на дванадцять вольт і карманчик такий. Амбієнт підсвітка на тридцять кольорів. Задній диван теж виглядає як новий. Стеля теж абсолютно чиста, акуратна. Зможете бачити, гума і передня, і задня практично без зносу. Електробагажник. Кришка в хорошому стані. Тут теж жодних нюансів немає. Має також фаркоп, поличку. Хороше авто в цікавій комплектації, в хорошому доглянутому стані, без нюансів. Отже, кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Дякую всім за увагу. Па-па.